І всім привіт, Оля, ви на каналі Elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати ігру в кальмара, но тільки обі, там де треба паркурити. Наша сьогодні з вами задача попробувати дойти до самого кінця і не вмерти. Коротше, коли червоне світло, нам не можна пригати і рухатись. А коли зелене, можна рухатися. Я бачив цю ігру, як грають на стрімах, ну, звісно, у нас нема стріма поки що. Тому ми просто зіграємо. Це Roblox, якщо хочете, я можу покликати, потім зняти відео зі своїм другом, і ми зіграємо з ним цю ігру або якусь іншу в Роблоксі. Я постараюся це хоча б сьогодні пройти. Та саме головне не вмерти. Я поки що живий. Я трошки попробував проходити. Це доволі сложно було. Фух. Доволі стро... е, важко було, но не дуже, но непогано було важко. Я помер на самому початку. Я помер аж отут, я ще сюди не доходив. Зараз подивимось. Околяко, околяко, І, І, А, У, Я. А, тут сюди не треба. О! Я зміг! Ого! Я думав, я не зможу. Ну, звісно, на компі. А куди йти тут? Куда? А куди мені тут далі йти? І що, треба впасти сюди? А для чого я сюди йшов? Я просто помер, окей, це значить не перша. А для чого я так? Я бачив, як проходять по-іншому. Да, як я говорив, якщо е, ви хочете, я знімлю це відео із своїм другом в Роблоксі. Звісно, я би хотів з ним зняти Майнкрафт, але в нього телефон, а в мене комп, а в нього тільки телефон. <laughs> Того комп'ютерний Майнкрафт я не знімлю. Ну, якщо ви дуже сильно хочете, я можу зняти з ним телефонний Майнкрафт. Тому не пропускайте, напишіть в коментарі, якщо хочете. Та пурр.
До речі, ми будуємо ігру в кальмара в Майнкрафті. І в мене скоро появиться телеграм-канал, до речі, як я говорив, я приїхав із села, я думав, я поїду, а я не їхав. Тому це відео якраз виходить тоді. Прям сьогодні я його, завтра я його і викладу. Ой, тобто сьогодні. Завтра. Сьогодні. Я переплутав трошки. Піс. А, це щоб можна було от сюди. Я можу так попробувати. Ну ні. Давай швиденько. У, І, А, У, І, У, І, У, І, І, У, І, А. Саме головне не вмерти. Я, я ще б трошки, я би впав. Давайте швиденько. Все. Вот, можна ж отак. О. Ого. <gasps> Ні, то есть це все і оце одне. Окей. Ну нічого. Я впевнений, що я зараз пройду. Напевно. Ну ми вже далеко дійшли. Ясні, да. Я прям встиг, ще б трошки, я би помер. У І Ті пісні та Прррр. Не знаю, чогось я хочу говорити. Прррр. Тут можна задонатити, у мене робоксів нема, щоб задонатити. У І А. Блін, ну нічого, зараз ще раз попробуємо. До речі, я хотіла одіти собі фрагмент, ну, коротше, цей костюм. У мене його треба за робокси купляти. А як я сказав, в мене робоксів дуля з маком. Прррр. Дуля з маком, серйозно. Я не розумію, як е, е, надіти тут замочок оцей, коротше. Пакоті пісні, да. До речі, вже ігра в кальмара вже вийшла із цього, із популярності, про неї ще знімають. Ну, бляха, муха, ну як я там злився? Як я там злився просто, впав.
Околя коті піясніта. Я, до речі, бачив, що цю ігру, до речі, тут можна було мати, але тут треба мати друзів. Коротше, один друг запригує на другу, на другу, другу, і потім на цю, на цю штуку перепригають. Це дуже круто. Ну, звісно, там треба дуже багато друзів, щоб мати. Ну, плюс-мінус раз, два, три, три і ти ще того п'ять, чотири треба. Разом з тобою чотири або шість. О. Що це означає У, І, Е, А? Це чи це просто по приколу зробили? Напевно, по приколу. У, І. Ого, воно дамажить. О. Сніда. Господи, я на цьому трикутничку стою. Давайте швиденько. Ну, в принципі, це невелике лобі, но по принципі. Його. А. Я порухався. Для чого? Я подумав, що мене просто це уб'є, але якщо на це стати, то воно тебе не уб'є. Ну, ще раз тоді. Це платне. Я надіюся, безплатне. А, я думав, коли у мене щит, то я можу рухатись. Ну, походу, не можу. Я буду швидко дуже проходити. Отут мостик отак піднімають, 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 потім спригують, потім ще хтось може, і потім так. Ну так мож... Ми можемо так зробити. У мене ще телеграм-каналу нема, звісно. Но скоро, можливо, буде. Якщо буде телеграм-канал, ми можемо всі попробувати, е, попробувати перепригнути, тобто, тобто зняти відео, я знімлю, можливо, там, де ми всі пробуємо це пройти. О, імба. У, У, І, А, У, Коті, Піясніда. Дякую просто, ну як я так злився заново на тому самому місці. Ну це просто, ну це трендець.
Сніда. Вот, ну я думаю, ви зрозуміли, тут підсад, потім ще, ще підсад, коротше. Давайте попробуємо. Впав. Ого, я засейвився. На куточок став. У, І, А, У, І, А, У, А, Коті, Піясніда. Все, а я не розумію, якщо ти, допустим, пригаєш е, і червоне світло, от так пригаєш, і червоне світло стало, тебе за це вбивають? О, Господи. Так. Треба буде перевірити. чотириста п'ятдесят шість. А, то тут всі чотириста п'ятдесят шість, поняв? У, І, А, Ля, Коті, Піясні. Треба буде зараз попробувати. Я ще поки що не хочу пробувати, но потім попробую. У, І, Піясні, да. Все, стоїмо тут. І зараз просто будемо бігти і пригати. У, І, ля, ко. А що тут? Що до цього не можна доторкатися? Мені здається, до цього не можна доторкати. Ні, можна. Ля. Ого, тут потовщі. Ого, тут такі довгі. Ой, товщ... товсті. Капець. О, Господи. Піс. Я зараз попробую зразу, коротше, на оцю штуку. Ого, я боюсь. Мені з... О. Ну, зараз попробую, я ніби вмію ці штуки робити. Ну, трошки боюсь. Ні, а, ну чого? Ну чого? Ну, важко. Серйозно, важко. Я буду як настоящий про зразу старатися це швидко проходити.
Ну, я бачив, що там необичне лобі було, то тут просто так на голову не можна залізти. А осуждаю зразу, якщо що. Там я якісь чи якісь лобі було інше. Коротше, там на го... ну тут ж просто так на голову не можна залізти, я це прекрасно розумію. Але там вони якось залазили. Я не знаю як, чи то у них якісь чити були, чи то баг був, не знаю. Це ні, та. Ну, напевно, все-таки це був баг, або це було якесь таке лобі. І швиденько біжу. Пісні, та. Ага, <laughs> це той пацан, з яким ми там були, коротше, отам він теж помер, впав. О, господи. О. А ну, я попробую. Цей, е, тут якось можна було. Е, зараз я подивлюсь. Коті пісні, та. Зараз я попробую. Ні, от, до речі, це мій друг. А це він помер. А це я в кобоях. О. Уї, і, і, о, і, а. Бабка. А чого вона ж? <gasps> Мені здалося. Коротше. Окей, давайте ще один раз. Якщо я помру, то все. Я постараюся не вмерти. У мене шістдесят один F P S. Оті пісні, та. Я пам'ятаю, тут на якусь кнопочку було. Ю-ю-ю. На Alt вроді. Зараз подивлюсь. Ctrl, Alt. І я не знаю, коротше. Ну, я ще не помер, я просто впав. Тому я думаю, що ще можна попробувати. Бо я не помер, я просто впав. Давайте попробуємо. Я померла.
Е, опа, опа. Я бачив, що пацан взагалі навіть не міг з цієї штуки запригнути. Коротше. Вот, він навіть з цієї штуки не міг запригнути, він просто завжди помирав. Ого. Яша мілаша. У і а яку тебе та. Фух. Якщо б я був на тому місці. Важко. А, я. О. Ніби коли ти пригаєш, то тебе не вбивають. Ну я ще не помирав. Так, тут ми знаємо раз. А чого мене вбили? А чого я помер? А, я згадав! Бо там на це я став, коротше, я того помер. Що це таке? Ну, давайте на це подивимося. Не знаю, що це, окей. Я думаю, що чесно на цій ноті закінчити. Якщо буде багато лайків, ну, десять або п'ятнадцять лайків, я знімлю продовження і подивимося, як це пройти. І попробуємо ще раз. Тому всім па-па. А, тут не можна. Па-па.